Ще з липня 2018 року я займаюся веденням і просуванням інстаграм-пабліків. Саме тому сьогодні я вирішив поділитися з вами своїм майже п'ятирічним досвідом у цій сфері, чому я навчився, які підводні камені зловив і як вам можна пришвидшити цей шлях.
Зараз на екрані ви бачите мій перший паблік в Інстаграмі, створив я його ще в 2018 році. Бачите, наразі він охоплює приблизно 40-45 тисяч людей за місяць при 25-тисячній аудиторії. Ось бачите, тут виходить різний контент. Наразі він не зовсім такий, як був по тематиці з початку, адже тоді тут були ось такі гарні фотографії. А наразі більше, звісно, інформації про війну, про все те, що відбувається.
В одному зі своїх минулих відео про тему способи заробітку в інтернеті я ділився одним із своїх найулюбленіших способів – це ведення пабліків і просування їх заробіток на рекламі. До речі, підпишіться на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові ролики. Я тут регулярно ділюся інформацією про це. В чому цей метод полягає? Вам потрібно створити сторінку про якесь місто, чи про гумор, чи про ще якусь тематику, що вам особисто цікава, і почати її заповнювати контентом, вести, просувати, ми про це трошки далі відео поговоримо, і монетизувати її за рахунок того, що продаєте рекламу.
Подібні аккаунти монетизуються за рахунок продажу рекламу. Ця сторінка не є виключенням, бачите, ось одна реклама, друга, третя і так далі. Ще є реклама на сторінці, таким чином вони монетизуються. Головне, звісно, не робити там по 10 реклам на день, це просто люди не будуть сприймати ніяк. Але, знову ж таки, якщо робити це поступово і не спамити, то можна довгостроково цим займатися.
Щоб рекламу вас купували і вона давала якийсь відгук вашим клієнтам і вони приходили до вас регулярно, необхідно, щоб ви підтримували рівень активності на своїй сторінці. Для цього потрібно постійно її просувати, створюючи новий контент, робити так, щоб він охоплював нову свіжу аудиторію, не тільки підписників. А що ж для цього робити? Особисто я не використовував там таргетовану рекламу чи якісь конкурси для цього. Я просувався тими шляхами, які дають можливість виходити в рекомендації. Цей спосіб є одним з найрозповсюдженіших і до того ж доволі дієвим.
Зараз ви бачите статистику однієї з постів на сторінці. Бачите, він охопив понад 30 тисяч людей, з яких майже 25 тисяч – це нова свіжа аудиторія, що прийшла, бачите, з рекомендацій, з хештегів і так далі. Цей пост приніс майже 200 нових відвідувань профілю підписників. І таким чином сторінка розвивається, якщо ви регулярно заповнюєте її контентом.
Ви можете багато років одну і ту ж сторінку монетизувати, і також класно, коли ви додаєте ще аккаунти, адже один аккаунт – це добре, а коли їх 2, 3, 5, а може навіть 10, то це набагато більший дохід. Головне, звісно, щоб ви встигали регулярно запостувати туди і в стрічку, і в сторіс, і щоб це були різні формати. Якщо у вас є достатньо часу, хоча б годинка-дві на день, то можна вже не один паблік вести, а кілька. Так ви, по-перше, будете заробляти більше, а по-друге, у вас буде набагато більший рівень безпеки, адже будь-яку сторінку можуть заблокувати. Це дуже неприємно. Я переживав такий досвід ще кілька років тому і пам'ятаю, як це Коли ти стараєшся, працюєш над сторінкою, вона росте, ти бачиш, як це все йде, і тут хопа, її заблокували за якесь авторське право, чи ще за якусь там скаргу від когось. І, на жаль, Інстаграм дуже погано має ситуацію з розблокуваннями і взагалі з тим, щоб розбиратися. Багато блокувань з абсолютно незрозумілих причин, тому краще мати різні сторінки, щоб не нести на собі такий ризик. Так як же просуватися безкоштовними методами? Тут ви можете використовувати, по-перше, рілси, а по-друге, хештеги. Краще їх, звісно, комбінувати періодично. Так, у вас частина контенту — це рілси, частина — це просто публікації з фотографіями. Ті і ті треба оптимізувати цільовими хештегами, тоді це ще краще вас просуває в стрічку рекомендацій. Більш детально я про це розповів ось в цьому відео. Переходьте сюди, там багато корисної інформації.